Сьогодні у випуску «Час пік». Черговий ремонт. Вулицю біля замку Паланок приводять до тями.
Наразі виконуються роботи тут по фрезеруванню. На даний час проїзд є по цій участку дорозі.
Подарунки від особливих дітей. Волонтерам спілки «Закарпатські газди» передали презенти вихованці реабілітаційного центру Мукачева для ірландських партнерів.
Перейняли подаруночки, різні картини, різні вироби з українською тематикою, патріотично це виглядає. І готові передати в тій країні.
Сумна звістка із Виноградівщини. 23-річний Павло Зевдій, солдат, снайпер батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України, загинув біля населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Йому було 23 роки. Родом солдат із Виноградова. Вічна шана герою. У будівлі Закарпатської ОВА вручили державні нагороди сім'ям полеглих на війні поліцейських. Відзнаки вручали голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, керівник головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ярослав Колесник та заступник начальника департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Нацполіції України «Лють» В'ячеслав Вусінський. Посмертно нагороджено бійців Об'єднаної штурмової бригади «Лють». Нагороди від президента України за оборону України та захисник вітчизни отримали матері поліцейських. Напередодні Троїцької поминальної суботи прикордонники Чопського загону долучилися до спільної молитви за полеглих воїнів та спочилих рідних. Військовий капелан загону протоєрей Сергій Ємець відслужив у каплиці святого Спиридона Триміфунського велику панахиду. Суботу перед святом Трійці називають батьківською або поминальною. Цього року вона припадає на 22 червня. Цього дня моляться за покійних родичів та друзів. Вічна слава героям! Масштабна пожежа сталася в селі Барвінок на Ужгородщині. Більше 10 годин тривало гасіння на полігоні твердих побутових відходів у селі Барвінок. Пожежу ліквідували завдяки спільним діям ДСНС та комунальних служб. Всього до гасіння залучили 22 одиниці техніки та 66 осіб. Внаслідок загрози знищено відходи на площі 350 квадратних метрів.
20 червня о 19 годині 22 хвилини до рятувальників Закарпатської області надійшло повідомлення про загорання сміття на території полігону твердих побутових відходів, що у селі Барвінок Ужгородського району. Загалом для гасіння було залучено 22 одиниці техніки та 66 осіб, з яких від ДСНС 12 спецодиниць та 51 рятувальник. Працювали пожежно-рятувальні підрозділи Ужгорода, Середнього Чопа, Перечина, Великого Березного, а також Великої Добрині. Окрім того, залучалась техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Для підвозу води, а також інших робіт залучались комунальні служби міста, загалом 9 одиниць техніки та 11 чоловік. Крім того, знаходилась на місці одна бригада МРЕМ та фахівці і техніка загону швидкого реагування Червоного Хреста.
О 22 годині 30 хвилин рятувальникам вдалося локалізувати пожежу та о 6 годині 30 вже 21 червня пожежа була ліквідована остаточно. Для розвідки пожежі, а також моніторингу ситуації з повітря залучено безпілотний літальний апарат Головного управління ДСНС. На місці працював штаб пожежогасіння та мобільна оперативна група. Загиблих чи постраждалих внаслідок пожежі немає.
На Закарпатті троє неповнолітніх чекали у кущах групу чоловіків, аби переправити їх до Угорщини. Прикордонний наряд відділу «Вилок» припинив спробу переправлення через кордон групи з 8 чоловіків з різних регіонів України. Завдяки інформації, наданій оперативниками загону, за 450 метрів до кордону військовослужбовці зупинили автомобіль «Мерседес Віто», в якому, окрім водія, жителя Закарпаття, перебували восьмеро пасажирів. Двоє з них закарпатці, двоє жителі Полтавщини, двоє Київщини і ще двоє з Харківської і Львівської областей. Усі чоловіки планували потрапити до Угорщини, скористалися послугами і заплатили переправникам від 8 до 11 тисяч доларів США. В результаті подальших пошукових заходів поблизу кордону в чагарнику на березі Тиси прикордонники виявили трьох неповнолітніх хлопців з гумовим човном. Підлітки зізналися, що чекали на клієнтів, яким мали віддати плавзасіб і показати, де знаходиться кордон.
На початку тижня розпочались ремонтні роботи дороги Мукачева по вулиці Івана Кротона-Фірцака протяжністю 230 метрів. Тут уже давно були нестерпні ями, які місцеві критикують чи не щодня.
Дуже добре, що почали робити цей відрізок дороги, тому що там взагалі неможливо було проїхати. На щастя, що почали її тепер робити. Коротше, ми дуже задоволені, мешканці цього району дуже задоволені.
Так, задоволений, а як? Коли йде щось до кращого, то, звісно, задоволений.
Яка дотепер була тут дорога? Розкажіть нам трошки.
Ну, трішки ям було, ну не катастрофічно. Ну.
Подобається, дуже подобається. Не знаю, коли зроблять, звісно. За місяць чи скоріше.
А який стан дороги був дотепер цієї дороги?
Поганий. Поганий. Хоч і швидкість була там 30 тільки. Тепер буде легше.
Здійснюють капітальний ремонт працівники будівельної фірми «Будівенстальянс», які прибули із своєю технікою з Рівного. Наразі підрядники зняли застарілий шар покриття і встановили водовідведення. Запевняють, дорога буде триматися надійно.
Наразі виконуються роботи тут по фрезеруванню. На даний час проїзд є по цій участку дорозі, абсолютно відкритий. Роботи будуть плануватися закінчити до закінчення тижня. Ми їх закінчимо. Тут входить буде вирівнюючий шар, входить цей і буде 6 сантиметрів асфальту верхнього. Взагалі було дуже проблемною, бо тут і ями були, і вибоїни, і жителі тут місцеві нарікають на цей. Я думаю, що все буде нормально. Там один день буде буквально перекрито, і нехай же вибачають і це. А так то все Буде закінчено, думаю, до закінчення тижня все буде зроблено.
За словами підрядника, вони також відремонтують і дорогу міжнародного значення, яка знаходиться поруч по вулиці графа фон Шенборна, адже цей автошлях веде до історичного замку Паланок, куди щодня з'їжджаються десятки туристів.
На Берегівщині поліцейські розшукали дідуся, який 12 годин блукав у лісі. До поліції Берегова подзвонила стурбована 55-річна місцева жителька і повідомила, що її 87-річний батько вранці пішов з дому в напрямку лісу і не повернувся. Правоохоронці поспілкувалися із заявницею, уточнили деталі можливого маршруту та особливі прикмети зниклого чоловіка і на його пошуки одразу ж залучили особовий склад поліції. Вже за годину старший інспектор з ювенальної превенції Олександр Михайлов та співробітник управління поліції охорони Іван Катринець розшукали чоловіка у лісовій місцевості. Він знесилений, лежав на землі. Розповів поліцейським, що вийшов на прогулянку, а оскільки погано бачить, то йшов навпомацки і вже не розумів, де саме знаходиться. Окрім того, через болотяну місцевість чоловік дорогою загубив своє взуття. Один із поліцейських віддав дідусю свої кросівки і відразу супроводив його додому. Загорання покрівлі над курником сталося в селі Велика Бигань Берегівського району. Оскільки поруч із будівлею в кількох метрах під одним дахом був розташований житловий будинок та ще одна надвірна споруда, вогонь становив для них реальну загрозу. Також порятунку потребувала свійська птиця, що знаходилась всередині. На місці події працювали вогнеборці Великої Доброні та Берегова. Бійці винесли назовні 30 курей та зупинили розповсюдження вогню на площі 35 квадратних метрів. Ще 20 хвилин і пожежа була остаточно ліквідована. Причину і суму завданих збитків встановлюють. Більше 90 вихованців наразі перебувають в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями у Мукачеві. Тут щоденно займаються як із дітьми, так і з дорослими з особливими потребами. Попри свої розумові фізичні вади, вихованці у воєнний час підтримують наших захисників та переселенців.
В першу чергу ми дуже молимося за наших захисників, за захисниць, які зараз віддають своє життя. Ми вже багато років підтримуємо нашу 128-му бригаду, ми готуємо для них невеличкі подарунки від нас, наші творчі роботи дитячі. Ми готуємо їм такі невеличкі презенти від нас, якісь молитовні амулетики готуємо, для того, щоб їм було комфортніше. Ми їм дякуємо ще раз за нашу зараз таку затиш і таку можливість жити в Закарпатті і мати можливість відвідувати наш заклад.
Вихованці реабілітаційного центру охоче долучаються до волонтерства, однак допомоги потребують і самі. Зокрема, наразі закладу необхідна фінансова підтримка для покриття спортивного майданчика, де б діти могли з користю проводити час. Волонтери громадської спілки «Закарпатські газди» відгукнулися на потреби обласного реабілітаційного центру.
В Фейсбуці прийшло повідомлення про те, що даному закладу потрібна допомога. Власне, не закладу, а діткам, які тут знаходяться, потрібна допомога у виді качель, які будуть, ну, які скрасять досуг дітей. Ми з моїм колегою, з однодумцем, з В'ячеславом Шутко, членом правління Закарпатських газди, вирішили, що, ну, звісно, ми їм допоможемо. Зізвонилися з нами, з нашими ключовими учасниками нашої громадської спілки, і один із них виявив бажання, він сказав, що я беру на себе цю проплату, а ви вже передасте. Це Родіон Ксьондзенко. Він зробив пожертву, і ми пішли, закупили це і привезли, діткам роздали.
Волонтери поспілкувалися з керівництвом закладу і обговорили про подальшу співпрацю і спільну допомогу із залученням іноземних партнерів, зокрема ірландських бізнесменів, до яких закарпатські газди незабаром планують поїздку.
Сьогодні громадська спілка «Закарпатські газди» знову робить добро. Ми приїхали в один із цікавих мукачівських, ну, об'єктів, так сказати, до громади, де побачили, чим займається сьогодні цей заклад. Побачили діточок, які мають якісь вади, але які, напевно, більше роблять для нашої перемоги, як ті, хто сьогодні здорові. Ми поспілкувалися і на майбутню поїздку, яку ми будемо робити в недалекому майбутньому в Європу, від тих діточок, від тих юнаків, які сьогодні з нами зустрічалися, перейняли подаруночки, різні картини, різні вироби з українською тематикою, патріотично це виглядає. І готові передати в тій країні. Лист буде складений, якраз ми і сьогодні говорили про цього листа, до тих парламентарів тої країни, до бізнесу з проханням або із думкою пригласити цих, ну, поважних людей до них сюди у гості. Ми зобов'язуємося це зробити, будемо при можливості дійсно робити таку роботу, яку закарпатські газди роблять кожного дня.
У знак уваги, підтримки і допомоги вихованці реабілітаційного закладу підготували для гостей і майбутніх меценатів цікаві символічні подарунки, зроблені власними руками.
Я малюю дім для ірландських друзів.
Наразі головна місія закарпатських волонтерів – об'єднатися і допомогти в міру своїх можливостей не лише бійцям і переселенцям, а й особливим дітям, які не менше потребують уваги та підтримки.